Вітаю! Вже більше року я веду свій ютуб канал, виклав більше ста відео і сподіваюся, що це відео допоможе ютуберам-початківцям уникнути деяких помилок, бо я зробив майже всі з них. Тож ось вам п'ять порад по зростанню вашого ютуб каналу. Перше. Знай свою нішу. Якщо ви замислилися про свій ютуб канал, мабуть, справа не тільки в тому, що ви хочете щось розповісти світові. Ви ще хочете заробляти на цьому гроші. І YouTube дає можливість монетизувати свій контент. Для цього треба виконати декілька умов. Мати більше тисячі підписників, плюс мати більше чотирьох тисяч годин перегляду за рік. Є ще варіант з переглядами коротких відео, шортс, але його навіть не будемо розглядати. Ну, я не знаю, хто взагалі може виконати ті умови. І в самому Ютубі безліч відео про те, які ніші є найприбутковіші. Проблема в тому, що як тільки відомий блогер викладає відео на тему «Я знайшов ще нікому невідому нову нішу», то вона вже відома. І це означає, що конкуренція за глядачів буде занадто високою. І я думаю, ви помітили, що останнім часом з'явились безліч однотипних, безликих каналів з однаковою озвучкою завдяки штучному інтелекту. От то все ті, хто передивилися, надивилися відео про успішний успіх і про те, як легко заробляти гроші на Ютубі, і все за вас взагалі буде робити штучний інтелект. От не робіть так. Краще оберіть ту нішу, в якій ви будете почувати себе комфортно. Що мається на увазі під комфортно? Перше, вас можна вважати експертом в цій сфері, і канал має бути однорідним і послідовним, а не так, що перше відео у вас з рецептами кулінарними, наступне вже про політику, а третє взагалі там добірка смішних котиків. І друге, ви одразу можете вигадати, накидати собі в нотатки п'ятнадцять-двадцять тем для відео, тобто розписати своєрідний roadmap на декілька місяців, бо викладати треба систематично, принаймні раз на тиждень. А щодо аналізу конкурентів, є такий ресурс Social Blade, де приблизно розраховують прибутки від монетизації окремих каналів. Вбиваєш назву каналу і випадає аналітика, статистика по каналу. Але майте на увазі, що всі ці розрахунки доволі приблизні. По-перше, найкращі прибутки у відео про політику і фінансову грамотність. Ну, далі, мабуть, іде геймінг, потім спорт, ентертеймент, ну і далі вже все інше. По-друге, якщо у вас контент україномовний, то переважна більшість ваших глядачів буде з України. А рекламодавці вважають цей ринок бідним, тому рейт за одну тисячу переглядів буде долар, ну, може, два долари.
Втім, не слід через це намагатись якось обдурити систему і зазначати якусь більш прибуткову локацію на кшталт С Ш А, залишаючись в Україні. Ви від цього нічого не виграєте. Навпаки, потім можуть з'явитися складнощі з приводу оподаткування. Знай свою нішу – це і знай свою аудиторію. От у мене канал присвячений вивченню англійської мови. І зазвичай мій голос і манера оповіді, ну, така більш рівна. Я не можу чи не хочу видавати такі емоції, такі екзальтовані інтонації, як роблять інші сучасні блогери. Але, мабуть, коли мова йде про освітні відео, подача, як у мене, є більш слушною і доречною. Ну, а можливо, я себе так втішаю. Ну а коли ваш канал трошки розженеться, то аналітика YouTube дозволить побачити, в які години вас частіше переглядають. Значить, публікувати своє відео треба за тридцять-шістдесят хвилин до цього прайм-тайму. Ну, щоб відео встигло набрати обертів. Поширення контенту задля розкрутки каналу. От ви відзняли своє перше відео, виклали його, а переглядів щось небагато. Спадає на думку, що треба, мабуть, поширити своє відео серед родичів та друзів. Нехай нагонять трафік. Так от не робіть цього. Ніяких мам, тат, друзів, бабусів. Канал має розвиватися органічно. Тобто той, кому дійсно може бути цікавим ваш контент, має прийти на нього і залишитися на каналі. А якщо ваша подруга використовує YouTube тільки щоб включати мультики своїй дитині, а ви тут її просите «подивись моє відео про автівки», то ви тільки плутаєте алгоритми YouTube, тому що вони будуть вважати, що ваше відео – це щось схоже на Baby Shark. І будуть просувати, пропонувати це відео схожій аудиторії. Окей, а якщо я скопіюю посилання на відео і поділюся ним в якійсь спільноті водіїв, наприклад, в Телеграмі? YouTube може вирішити, що це і буде основний канал поширення вашого відео, і не буде просувати його на своїй платформі. Тому і з цим кроком треба бути обережнішим. Ну, можливо, і викладати своє відео десь де-інде, але вже після того, як на самому Ютубі воно вже набрало ходу. Ну, можливо, десь там на третій, четвертий день. S E O-оптимізація. Щоб ваше відео відображалось в пошуку, необхідна вдала назва, опис і теги. Щоб ваше відео вирішили переглянути, необхідна приваблива обкладинка і влучна назва. Для влучної назви треба користуватись хитрощами копірайтерів. Наприклад, порівняйте ці дві назви. Яка перша привернула вашу увагу? Думаю, всі згодні, що ліворуч. Далі хочу прорекламувати вам такий ресурс, як vidIQ. Це платформа, яка інтегрується з YouTube і супроводжує вас в процесі публікації відео, дає поради по назві, тегам, оцінює, наскільки влучно ви підібрали ці теги. Вдало підібрані теги не дають стопроцентної гарантії успіху. Втім, все ж таки покращують ваші шанси на виявлення відео в пошуку.
Так, наприклад, мої перші відео мали ну, три-чотири теги. vidIQ наполягають, щоб цих тегів було мінімум двадцять, і підказують, які теги, так би мовити, важать більше. У vidIQ є власний ютуб канал, де вони розповідають секрети успішного зростання по підписникам, переглядам, наприклад, роблять аудит обкладинок. Також зазначу, що і сам ресурс має і безкоштовний план. І взагалі, якщо вам цікаво, якими ще ресурсами, інструментами я користуюсь для ведення свого каналу, можу розповісти в наступних відео. Здебільшого ці ресурси безкоштовні. Шортс проти довгих відео. Є така думка, що завдяки шортс легше забезпечити приріст по підписникам. Ну а завдяки довгим відео вже набирати необхідні години перегляду. Насправді, популярний шортс одразу може дати вам і п'ятсот, і тисячу підписників. Але декілька ютуберів помітили таку тенденцію, що дуже рідко підписників, яких цікавлять ваші шортс, водночас цікавлять і ваші довгі відео. А це важливо, щоб ваші підписники дивились ваші відео і надалі, бо присловуті алгоритми можуть вирішити, якщо ваш контент не цікавий вашим підписникам, то нащо пропонувати його новим глядачам? Тож, все ж таки, мабуть, краще основну увагу і ваші зусилля зосередити не на шортс. Я, до речі, шортс все одно знімаю, бо в мене є канал у TikTok, і там я їх і дублюю. Наостанок про те, чи варто просити глядачів поставити лайк, залишити коментар і підписатися. Дехто соромиться це робити, не хоче бути нав'язливим. Інші ж навпаки, вже з перших хвилин відео благають про підписку. Я вважаю, що просити поставити лайк і підписатися, все це можна робити, але вже після того, як ви дали якусь цінність глядачеві. Ну, тобто наприкінці відео. І це не є моветон, і за статистикою дуже добре спрацьовує, бо є такою дружньою нагадайкою. Я зараз просити вас про підписку не буду, адже, скоріш за все, ви дивилися це відео не для покращення своєї англійської, чому в цілому присвячений мій канал. Але якщо ця інформація була вам корисна, розраховую на ваш лайк. Дякую за перегляд.